Ви що там шепчетесь? Класні книги про соціальні мережі, які ти можеш знайти у нас на кафедрі. Королі соціальних мереж Денис Каплунов. Книга, яка стане відкриттям і чудовим наставником для кожного фахівця, який бажає стати на ринку послуг в сфері S M M знаним. Ви опануєте нову суперздатність під назвою Social Selling. Упізнаєте, як залучати клієнтів, заробляти гроші та просувати особистий бренд за допомогою соцмереж, без коштів на рекламу, виключно завдяки своїй експертності. Актуальний посібник «Секрети YouTube» Шон Кеннел та Бенджі Тревіс. Щорічно тисячі користувачів заробляють мільйони або й десятки мільйонів завдяки відеоконтенту. І, маючи правильну дорожню мапу, ви теж можете вийти на шлях до реального впливу й доходу. Якщо тобі сподобалися ці книги, можеш взяти їх почитати у нас на кафедрі.
Take a look at my girlfriend. She's the only one I got.